Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною на зв'язку засновниця і голова фундації «Український клуб в Заандамі». Богдана, я вас вітаю, доброго дня. Давайте познайомимося сьогодні ближче з вашою фундацією, з вами, які заходи плануєте проводити на третю річницю повномасштабного вторгнення у співпраці у об'єднанні Remember Together 2025 року. Дякую.
Всім привіт! Дуже дякую за запрошення, за те, що ми тут. Добре, давайте трошки про заходи. Так, найголовніше. 24 лютого в понеділок у нас буде вечірній івент в Зандамі. Ми почнемо о 17:30, щоб всім було зручно, всі встигли доїхати з роботи. Зустрічаємося на площі перед муніципалітетом Занстад. Це прямо біля центральної станції Зандам, і це всього лише в двох зупинках або 11 хвилинах від Амстердаму, тобто це дуже близько. Ми зустрінемось на короткий марш солідарності, який дуже-дуже важливий, тому що обов'язково треба відвідати такі марші в своїх містах або десь поблизу, щоб показати місцевим жителям, які не читають газети, не дивляться телевізор, що війна продовжується, агресія продовжується, а ті, хто дивляться не ті канали, там, де Трамп говорить, що Україна почала війну, щоб вони мали доступ до іншої інформації, альтернативної, могли з вами переговорити, тому що, звичайно, не всі поїдуть в Зандам, і не всі в Амстердам, і не всі побачать основний марш солідарності і потім демонстрацію. Тому це дуже важливо на локальному рівні долучитись до івентів. У нас марш буде дуже короткий, щоб ніхто не замерз, не застудився. З 17:30 до 18:00 ми пройдемося основною вулицею міста Зандам, спустимось до Софи Вишиванки, і біля Софи ми будемо мати декілька промов. Маємо надію, що до нас долучаться захисники наші, мер, долучиться до нас представник Європарламенту, звичайно, посольство наше. Ми вислухаємо, що вони думають про підтримку України, і пізніше ми зайдемо в український клуб, який знаходиться теж дуже поруч, всі разом о 18:00 і відкриємо виставку, фотовиставку від ДТЕК Brave to Bring the Light або «Сміливі нести світло» про те, як працівники енергетики борються за світло в Україні. Наша мета – показати нідерландцям, що від війни страждають не тільки люди на передовій, бо зараз шириться такий меседж, що от українці люблять воювати, і це все, чим вони займаються, але ж війна торкається не тільки тих, хто захищає нашу країну, але й цивільних людей, і лікарів, і тому подібне, тобто абсолютно всіх. І наша буде мета якось доєднати нідерландців, в тому числі, щоб вони відчули, що це означає жити без світла або жити за графіком. Тому, окрім цієї фотовиставки, у нас буде воркшоп або майстерка по виготовленню окопних свічок, де, як на конвеєрі, люди будуть іти і робити свічку. В кінці кожен зможе зробити повністю свічку, а також подумати і проговорити, що ж це таке жити без світла. О 20:00, це ще не все, о 20:00 у нас буде показ фільму також від ДТЕК «Боротьба за світло». Це буде фільм українською, це буде передпоказ, тобто його ще, наскільки мені відомо, ніде не показували. Він буде Так.
Прем'єра фільму в українському клубі. Супер.
І він буде з англійськими субтитрами.
А чи буде хтось із представників ДТЕК?
Так, обов'язково на відкритті виставки буде представник ДТЕК, який також розкаже, да, про що виставка, яка мета і тому подібне. Ось. І також важливо відмітити, що наш івент буде в темряві, наскільки це можливо, з залученням ліхтариків і свічок. І для того, щоб також відчути цю атмосферу, як це без світла, тобто ми всі картини, фотокартини будемо дивитися з ліхтариками, і пізніше ці ліхтарики поїдуть до наших захисників на передову вже захищати Україну.
Це так символічно, я прям візуалізую, і в мене аж мурахи по шкірі йдуть. Богдана, ви дуже влучно сказали про те, що шириться інформація стосовно України і українців, що типу українці люблять воювати. Так, я сьогодні також дуже багато читала інформації в соціальних мережах і стосовно і Залужного, і нашого президента, і різних взагалі активістів. І дійсно зараз пішли такі наративи. На мою думку, вони йдуть, звісно, з якої країни? З країни-агресорки, це російська пропаганда. Вони вже не знають, що придумати, яку брехню вливати в соціальні мережі, в мізки людям, європейцям, взагалі в свідомість різних людей. І наша задача, задача українців, української спільноти, української діаспори взагалі у різних країнах Європи, у різних країнах світу об'єднуватися і боротися з цією пропагандою.
І саме реальні історії, реальні історії українців, от такі фотовиставки, де люди можуть побачити своїми очами фільми на реальних подіях, вони допомагають боротися з цією пропагандою і допомагають показати все ж таки, що відбувається в нашій країні. Дякую за вашу залученість, дякую за організацію. Я розумію, наскільки важко організовувати такого роду заходи, тим паче волонтерські, зібрати, обгуртовувати людей. А тепер давайте ви розкажете про свій клуб. Чим ви займаєтеся, яка у вас команда, скільки людей, взагалі, які вже проекти впровадили, тому що я особисто з вами знайома вже давно і слідкую за вашими соцмережами. Дуже багато тепла, любові України у вас в серці, і ви нею щиро ділитеся з оточуючими. Давайте розкажемо про це і нашим підписникам, нашим глядачам, слухачам.
Так, звичайно, дуже дякую <laughs> за таке питання. Наш український клуб існує з початку повномасштабного вторгнення, майже з самого початку, але він виріс в такий прям осередок український з офіційною фундацією 2 роки, вже майже 2 роки назад. І у нас є своє приміщення поки що, яке ми можемо використовувати 24/7, тобто в будь-який момент воно доступне нам, тільки ми тут. В цьому приміщенні у нас багато об'єднано проєктів самих різних, від культурних проєктів, такі як виставки, до різних арт-проєктів, такі, наприклад, як мозаїка Нової Софи по картинам Марії Примаченка, яка, до речі, називається «Єдність». Також різні акції ми проводимо в стінах нашого українського клубу, збираємо допомогу, гуманітарну допомогу для України, але також і постійно збираємо кошти для наших захисників. Ми тут проводимо воркшопи або майстри приносять нам вироби, і ми потім їх обмінюємо на донати і щось купуємо нашим захисникам. Також у нас все ще продовжується гуманітарний магазин, де ви можете прийти і безкоштовно взяти собі речі, якісь візочки іноді бувають і тому подібне. І, звичайно, ми зараз вже змінюємося більше під культурну дипломатію, <laughs> постійно проводимо виставки. І також в нас існує суботня школа вишиванка, вже другий рік. Діти займаються кожну суботу з 10 до 13:00. Таким чином ми намагаємось зберегти в них українську ідентичність, тому що діти почали забувати мову. Звичайно, вони навчаються в нідерландських школах. В українському клубі є українська бібліотека, де ви можете брати книжки. Ви також можете донувати нам книжки, які ви прочитали і більше не плануєте читати, і хтось з українців зможе також читати українською. Це дуже круто. І більшість книжок в нашій бібліотеці саме так ми отримали. Ми також безмежно вдячні і Посольству України в Нідерландах, які надають нам книжки. Тому читайте українською, приходьте, будь ласка, користуйтесь. Діти також можуть приходити. У нас буде окремий воркшоп для дітей з мисткинею Оленою Смірновою, яка спеціалізується на петриківському розписі. Діти будуть розписувати ці окопні свічки, які будуть створювати дорослі, для того, щоб наших захисників зігріти не тільки вогнем від свічки, але також, щоб в них зігрілося серце та душа. Ось, тому запрошуємо і дітей також.
Це дивовижно. Я уявляю, коли ці свічки потраплять саме туди, на передову, до військових, і якщо вони будуть розписані петриківським розписом, а ще буде це відомо, що це зробили діти, то я думаю, що такий бойовий дух точно підніметься одразу. Богдана, я розумію, що ви робите велику роботу, і зазвичай це не легко, а дуже складно. З якими складнощами доводиться зустрічатися, зіштовхуватися? Як ви виходите з цих ситуацій, хто допомагає, чи є у вас якісь партнери, як українські, нідерландські? І взагалі також питання, ви сказали про гуманітарний магазин. Якщо, наприклад, у людей є речі, добрі речі, котрі їм вони не потрібні, чи можна до вас приносити і як попередньо домовлятися, не домовлятися, тобто як цей процес відбувається, щоб люди могли допомогти вашому клубу і взагалі чим вони можуть допомогти?
Найголовніша наша проблема – це, звичайно, як і у всіх, фінанси і також люди, тому що ми повністю на 100% волонтерська організація. Всі, в тому числі і я, волонтери. І волонтери, звичайно, і вигорають, і втомлюються, але також в нас є наше приміщення, в якого є умови. У нас умова, що ми відкриті кожен день впродовж робочих годин. І це також дуже важко зробити, тому що більшість людей працює, і нам завжди потрібні волонтери, які просто будуть присутні, щоб можна було відкрити, відчинити двері. Ми знаходимося в торгівельному центрі, тому для всього торгівельного центру, для безпеки і для гарної картинки важливо, щоб всі магазини були відчинені. І це умова, за якої український клуб буде продовжувати існувати, буде продовжувати робити різного характеру заходи, на які всі зможуть долучатися. Тому ми завжди шукаємо волонтерів, ми завжди раді абсолютно всім, і нідерландським волонтерам, і українським волонтерам. Також ми завжди шукаємо людей, які готові якісь ініціативи проводити в українському клубі, оскільки ми не знаємо, так, скільки доброта ще буде тривати нідерландців, і ми зможемо знаходитись в цьому приміщенні, тому ми повинні його використовувати по максимуму. І якщо є якісь виставки, бажання проводити якісь воркшопи, тренінги, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо також раді допомогти з цим.
Також, якщо у вас є експертиза в знаходженні грошей, фандрейзингу і тому подібне, співпраці з іншими організаціями нідерландськими, також, будь ласка, нам завжди потрібні волонтери з кваліфікацією, тому що ми, багато хто з нас, так, до повномасштабного вторгнення займались іншими речами і мали інші професії. Зараз ми перекваліфікувались або продовжуємо перекваліфіковуватись, і якісь консультації, експертиза нам завжди потрібна. Ось, речі, стосовно речей завжди можете приносити, також брати, будь ласка, <laughs> тому що якщо просто приносити, то ми тут просто потонемо в речах. Зараз вже речі не такі актуальні для українців, оскільки багато хто працює і купує собі щось окремо, але ви завжди welcome прийти, принести і щось взяти взамін, обмінятися.
Стосовно пошуку донатів, да, фінансування, буквально зовсім скоро у нас на YouTube-каналі буде подкаст з фінансовим консультантом, з податковим консультантом. І от ми вчора записували цей запис і дізналися дуже цікаву інформацію. Раджу всім передивитися і особливо тим людям, хто повідкривав ЗЗП, особистий бізнес, так? І якщо ви хочете зробити собі знижку на податки в майбутньому, то є дуже гарна інформація, дуже гарна новина. Ті фундації українські, які мають статус АНБ, а я знаю, що у вас є цей статус, правильно, Богдана?
Так.
Так. Ті фундації, які мають АНБ, волонтерські організації, якщо бізнес, ви як бізнесмен, ви як людина, котра має там свій бізнес, так, ви будете донатити на такі фундації, то в кінці року, коли ви будете заповнювати свою податкову декларацію, ви можете вписувати ці суми донатів і прям писати, що це донат. Ваш бухгалтер може вам підказати. І в такому випадку ви будете отримувати знижку на свої податки. Тобто, роблячи донати на українські фундації, які мають такий спеціальний статус, але вони, до речі, не всі мають такий статус, ви можете собі облегшити життя і зробити також собі знижку. Тобто зробити два гарних кроки. І фундаціям допомогти, котрі підтримують Україну, і собі зробити знижку у майбутньому через рік, коли ви будете звітувати.
Так, тому що фундаціям потрібно дуже багато. Всі оці заходи, це витрати. Люди приходять, користуються приміщенням, приміщення треба ремонтувати чи щось там лагодити, це все витрати. Ось, тому воно здається так, що краще задонатити десь на ЗСУ, це, звичайно, краще і це треба робити, але також підтримувати фундації, самі різні, які вам подобаються, не обов'язково от тільки нашу, для того, щоб вони існували, тому що вони можуть потроїти і вдесятеріти ваш донат на тих же ЗСУ, просто існуючи, тому що збирають більше людей довкола себе і можуть тоді в більших масштабах допомагати.
Так.
І у нас, до речі, можна підписатись, і кожен місяць у вас автоматично там 1-2 єврика буде списуватись на фундацію «Український клуб», ми будемо щасливі, і ваше серденько, вам буде плюс в карму.
Таке привітання, філіжанка кави для українського клубу.
Так. Просто якщо це буде раз на місяць кава, супер.
Богдана, я дуже дякую вам за цей подкаст, за це інтерв'ю. Я дякую вам за те, що ви інвестуєте свій час, свою енергію, об'єднуєте людей в Заандамі, за те, що ви створюєте український осередок, зберігаєте українську культуру, поширюєте традиції, навчаєте українській мові навіть нідерландців і робите так, щоб Україна продовжувала існувати і виборювати свою перемогу. Дякую вам.
Також хочу звернутися до українців. Звичайно, скоріше за все, це відео дивляться вже свідомі українці, які долучаються до акцій і хочуть, да, витрачати свій час, щоб подивитися відео і щось дізнатися. Я хочу звернутися до вас, до свідомих, для того, щоб кожен виділив якусь частину часу і звертався також до оточуючих вас українців, які, можливо, занурились в роботу, в бит і трошки забули, що в Україні продовжується війна, а можливо, не хочуть просто про це думати, тому що це боляче і важко. Звернутись до них, щоб донести, що кожен, будь-яка маленька дія, вона важлива. І це може бути плакат на акцію протесту чи демонстрацію, якщо ви не можете там бути. Це може бути донат, це може бути просто приїхати на акцію після роботи навіть на годинку, на півгодини побути. Не обов'язково кожен раз, раз на місяць чи там раз півроку, 24 чи 23 лютого хоча б. Це прийти, поволонтерити в найближчій організації, запитати просто, що ви можете зробити, тому що багато чого можна робити онлайн, допомагати таким чином, і також можна допомагати раз на місяць година вашого часу. Дуже сильно допоможе просувати українську культуру тут в Нідерландах і боротися за нашу свободу в Україні. Тому, будь ласка, продовжуйте допомагати, але також якось беріть когось з українців, хто не такий активний, і намагайтесь зробити з цієї людини активного. Якщо ми кожен так по українцю заадаптуємо <laughs> по одному українцю і зробимо з них активних громадян, то я думаю, що ми станемо всі сильніші і Україна скоріше переможе.